Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Схемам вдалося отримати відповіді від Романа Червінського стосовно операції з викрадення літака РФ. Операція, що передбачала викрадення російського літака, була започаткована СБУ та санкціонована тоді головою служби Іваном Бакановим і головнокомандувачем ЗСУ Валерієм Залужним, випливає з відповідей екс-розвідника. За словами Червінського, під час спецоперації усі ролі були розподілені між ЗСУ та СБУ. Служба безпеки відповідала за контакти з пілотом РФ, тоді як ЗСУ відповідали за заходи, що були пов'язані з перетином російським літаком лінії кордону. На аеродром, каже екс-розвідник, прибув на гвинтокрилі разом з військовослужбовцями військово-повітряних сил. Наразі Роман Червінський у СІЗО, йому загрожує від 8 до 12 років за ґратами. Екс-розвідника підозрюють у перевищенні службових повноважень. За версією слідства, він самовільно вирішив заволодіти літаком сил РФ, а провал операції призвів до обстрілу аеродрому Канатове. Численні джерела Радіо Свобода у розвідувальних колах кажуть, Червінський не міг організувати операцію самотужки. 2 тижні тому Юрій Бутусов на засіданні зазначив наступне. Судове засідання по справі полковника ССО ЗСУ Червінського було оголошено закритим, і Червінського залишили під вартою на 2 місяці. Генерал Віктор Ганущак приїхав виступити особисто на захист свого підлеглого, але судді відмовилися його заслухати. Тобто командир Червінського дав покази у справі, що ніякого перевищення службових повноважень не було. Взяв усю відповідальність на себе. Полковника запроторили за ґрати попри відсутність навіть самої події злочину. Суд відмовився приймати будь-які докази та свідчення на користь підозрюваного військовослужбовця. Тому судді Юрдига, Фрис та Мельник залишили Червінського під вартою по цій абсолютно вигаданій справі. Хочу нагадати, що відкриті російські агенти, депутати ОПЗЖ, довірена особа Медведчука Нестор Шуфрич, екс-голова СБУ Іван Баканов, який виконував завдання ФСБ РФ згідно з кримінальною справою СБУ, знаходяться на свободі і не мають жодних обмежень, бо діюча влада їх захищає від будь-якої відповідальності. Шуфрич досі зарплату отримує з наших податків разом з іншими ОПЗЖшниками, які сприяли РФ. Президент Зеленський та голова офісу Єрмак створили систему безпреділа та порушення законів, систему фальсифікації кримінальних справ. Для захисту своїх прав покладатися на закон не варто, показує армії Зеленський. Захищатися треба на власний розсуд, бо суд буде працювати не по закону і не в інтересах громадян, а виключно по дзвінку з Банкової. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.